Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Похорон світової кінозірки і друга України, якою буде церемонія прощання із іконою французького кіно, досі невідомо. Як повідомляє агентство «Франс Прес», Делон хотів бути похованим на території свого маєтку. Там півсотні могил його собак, і актор хотів залишатися разом із ними. Натомість національного вшанування не бажав. Утім, троє дітей Делона, двоє синів і донька, ще визначаються, якою буде церемонія прощання. За життя батька вони сварилися через стан його здоров'я і хто краще доглядатиме за ним. Діти кінозірки успадкують його статки. Йдеться про двісті сорок п'ять мільйонів євро. Ален Делон зіграв у десятках стрічок і здобув любов мільйонів глядачів. У дві тисячі дев'ятнадцятому він завершив свою кар'єру та усамітнився, але дві тисячі двадцять другого повернувся на телебачення, аби підтримати Україну. Надто вже, казав, його засмутили і зворушили події в нашій країні. Та навіть заявляв, приєднався би до української армії, аби був на півстоліття молодшим. Однією із небагатьох за останні роки публічних появ Алена Делона було поховання його колеги та друга Жана Поля Бельмондо. Заради цього французького актора влада влаштувала масову церемонію прощання. Люди не стримували сліз, проводжаючи улюблену зірку. І нині, кажуть парижани, багато хто хотів би так само вшанувати пам'ять Алена Делона.